Усім великий привіт, усім привіт з Zara. Бачу, купа є новиночок, будемо сьогодні дивитися. Появилися ось такі блузи, класика, елегантність з зав'язками, з бантом. Цей бант можна витягнути, він ось так запихається ззаду, тобто він не назавжди, якщо ви не любите, можете собі його зняти і навіть використати як поясочок.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію, дякую.
Теж я знаю, що так роблять, можна його і так носити, можна собі просто ось цю сорочку зав'язати з кишеньками. Такий красивий сірий колір, ще є в синьому. Непоганий склад, 88 ліоцел, 1600 гривень коштує така сорочка. Така сорочка є в темно-синьому кольорі, аж до чорного, на екрані трішки. Якби темніше, я бачу, має вигляд, ну насправді це синій колір, як от так взяти, ось такий. Ще мені сподобалися ось такі речі, теж мінімалістичні, футуристичні, красиві. Цікава досить блуза, незвичайна. Верхня частина органза в чорному кольорі, ось така драпіровка, понизу асиметрична, з таким от коміром, а знизу біла трикотажна футболочна тканина. 1200 гривень, просто трикотаж. 1200 гривень, 100% бавовна і поліестер цей верх. Ось така блуза. Щось в ній є, така незвична, цікава досить. Далі ось такий жакет, куртка, написано 2600, жіночний, з баскою понизу. І на спинці дуже красиво. Ось понизу така баска з легкою підкладкою. Багато досить новиночок. Бачу цікавий топ, теж під шкіру, з ремінчиком. Приталений елегантний топ, шкірзам, м'якесенький, без підкладки, навіть трішки тянеться, нагадує візуально натуральну шкіру. В комплекті тоненький ремінчик.
1400 гривень коштує топ. І на релі ось такі сукні. Верх як сітчаста тканина, знизу білий. Дуже красива сукня, вона довга, практично в підлогу, 1900 гривень, верх поліестер, а всередині 100% котон. Теж трикотаж. Оця попередня блуза була теж знизу з трикотажем, але там верхня частина була зовсім іншою. Там була як органза, а тут як сіточка, яка теж тянеться. Ось така сітчаста тканина. Ось ця сукня. Елегантні класичні ботильйони. 3300, і це натуральна замша. Принесли зі знижок, хтось приніс ось такі штани, гіпюр, 900 гривень, ціна була 3400. Знизу з шортиками. А ще джинси прямого крою в сірому кольорі з високою посадкою, джинси мом 2200. Ось така локація. Ми зараз подивимося, що тут є доброго. Сумка, яка би підійшла ідеально до цих ботильйонів, що я показувала, сумка шопер. Хороша досить сумка, має вигляд натуральної замші. Якщо так, це просто супер, дійсно. Кролича шкіра 6 тисяч гривень. Ось така сумка. Навіть трішки важкувата. Тут краща форма. Вона так всілася, ось ця сумка. Думала, що, можливо, до цих ботильйончиків може підійти, але ви точно не підберете ніколи, якщо це не задумано дизайнерами, щоб тон в тон підібрати. Так могло би, в принципі, бути. В продажі ще шарфи, шарфи палантини, бежевий колір і шоколадний. Непогана якість на дотик. І він величезний досить. Шарф-шаль 1200 гривень, 31% є шерсті. Супер просто склад, 31%. І ще в такому коричневому кольорі. Досить довгий. Тут метраж не написано, який розмір, але видно, що він досить величезний. Також прикраси, красива прикраса. 1200 гривень, ось такі ланцюги. Прикраса на шию, кольє з різними камінчиками, золото і срібло, з прозорим каменем, як гірський хрусталь. Ще сподобалося ось так, такий настільки футуристичний дизайн. Тут якась і капсула, і такі підвісочки, і на шкіряній нитці. Ну, це не шкіряна нитка, така провощена і ланцюжок.
1050 гривень коштують такі прикраси. Ця штучка досить важка. Не знаю, чи не буде заважко на шиї. Стильні чоботи з пряжкою, без блискавки, як для верхової їзди, як жокейські чоботи. Ціна 3300. Молодіжні речі, спіднички і топи в коричневому кольорі і в чорному. Топи бюсте одразу з бюстгальтером. Такий трикотаж еластичний. Написано, що це блузка 1050 гривень. Бретелечки регулюються. Слім буде по фігурі, треба вибирати так, щоб розмір був на вас не завеликий. Бачу, в новиночках досить багато таких топів, бюсте, там ще ось далі є, зараз я підійду. Є і комбідреси, і топи. Поруч спідничка чорна вирішила показати, разом воно висить, можна разом купити. Спідничка коштує 1200 гривень, костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. З таким ще поясочком, з пряжечкою і може бути з цим чорним топом. Бачу, дівчатка активно їх беруть міряти. Ще є спідничка шорти в коричневому кольорі. І є такі топи в коричневому кольорі, як чорний я показала. Ось така спідничка, шорти. 1400 гривень, теж такий склад, знизу шортики. От в коричневому кольорі. Коричневий дуже красивий, такий гарячого шоколаду. Ще ось такі еластичні комбідреси з такою строчкою. Підкреслить фігуру, обтяне зразу з чашечками, чашки без пушапу. І ціна 1400 гривень з еластичної тканини. І просто є топи, так само пошиті, лише немає цього низу, що в комбідресі. 1400 гривень. Ще ось такі сумки в новинках, але сумка мені не сподобалася. Від слова зовсім схожі сумки зараз є в Сінсеї за пару гривень. Подивлюся, скільки коштує ця. Це теж кірзам. 2200. Навіть в Сінсеї і то краща модель, схожа, але набагато якісніша. Вона має більш цупкіший шкірзам. Я не порівнюю, тому що це різні бренди, по різній ціні. Звичайно, Zara мільйон раз там вважається кращою, але є речі, які ну, якби не варті тих грошей. Це на мою думку. Так, ось такі кардигани товстенької в'язки, рожевий і ось такий синій. На гудзиках 2200, в складі є 5% шерсті, акрил, поліамід і шерсть. Кольори дуже красиві, насичені і непогана якість.
Сподобалися теж ось такі джинси, там дві пари боді. Мега стильні джинси, джинси з розривами. Коли пишуть, що джинси з розривами не модні, ну, можливо, ви краще розумієтеся, чим дизайнери бренду Zara, тому що і Balenciaga, і різні, теж і Versace навіть в своїх колекціях 26-го року випустили джинси з розривами. Класна ця модель, ось тут, як вони класно зроблені. Такі джинси 1900 гривень, мега стильні. Ще боді. Ось тут трикотаж, ось тут сітка, ось такий красивий в обліпочку, в коричневому кольорі є і в чорному. 850 гривень. Ще мегастильні джинси. Теж ось так пошиті, тут якби затерті брудом, вони брудні, спеціально так зроблені. Широкі, класні, 1900 гривень. І такий же ідентичний боді є в чорному кольорі. Тут трикотаж і тут сіточка. Бренд вішає завжди одяг поруч, який можна разом носити. І ось такі бодіки можна запросто носити з такими джинсами. Бачу, що боді дуже актуальне і багато представлено якраз в новій колекції. Колекція постійно розширюється, постійно доводять новиночки. Ось мережевний боді з гіпюру, така спинка відкрита. В білизняному стилі, але це не білизна. Швидше всього, тому що воно не висить, якби в категорії білизна. Який красивий. Просто такий звабливий. Оцей боді хочу зачепити. 1200 гривень, а нижня білизна все ж таки написано. 1200 гривень. Правда, висить вона там, де джинсики. Ще ось такі штучки, сукня. Ну, думаю, що це вже не нижня білизна. Я маю на увазі на лаунж щось таке носити. Сукня просто. Сукня така вже відкрита. Ось така сукня, слім на одне плече, асиметрична знизу. Вона має бути по фігурі дуже-дуже слім. І тоді буде красота неймовірна, але треба мати 1600 гривень ідеальну просто фігуру. Тоді буде естетично красиво. Не хочу нікого ображати, але якщо ви сумніваєтеся в своїх фізичних якби, Даних красивих, то краще не надягати, щоб не привертати лишню увагу. Таку негативну маю на увазі. Має бути, ну, реально красива фігура для такої сукні. Просто лонг, реглан, 100% котон, 849 гривень. А він ще не зовсім такий простенький. Збоку ось тут на блискавці. Цільнокроєний рукавчик дуже стильний. Мега-мега стильний джинсики. З розривами знову прямі. 36 євро або 1900 гривень. І є ще худі вкорочений. Ух, таке от з кристалами. 1600 гривень. Ось така сукня в білизняному стилі. Довга. З тоненькими бретелечками, які регулюються, з бюстгальтером одразу. 1600 гривень. А донизу ось такий трикотаж, він буде трішки просвічуватися. Але все ж таки це сукня. Довжелезна досить. До цього худі ще є штани. Ось такі штани прямого крою на байці. Це костюм. 1900 гривень, 100% котон. Бокові кишеньки. Красивий еластичний топ. Ось так. 1050 гривень. І слім сукня з відкритою спинкою. 1600 гривень. Довго в підлогу. Спереді сукня з закритим вирізом, досить скромна. А ззаду ось така сюрпризом. Відкрита спинка і тут застібається на два гузички. Ще такі бодіки є з еластичної тканини. 1400 гривень. Друзі, ми були в Zara, дивилися новиночки. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.